Якщо ми подивимося на дохід, то е, тут картина е, кардинально змінюється. Тобто в нас майже п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Половина грошей заробляється на виробництві харчових продуктів, а половина на, власне, продажу сільськогосподарської продукції. А далі ще цікавіше. Якщо ми поділимо е, дохід на кількість підприємств, виявиться, що середній розмір, ну, середній це мається на увазі середньоарифметичний, звичайно, там, якщо їх подробити на малий, середній, е, великий і мікробізнес, там картина буде дещо е, більш різноплановою. Тим не менше, середнє арифметичне в нас таке, що середній оборот, дохід агрокомпанії – це дев'ять мільйонів гривень, а у виробника вже вчетверо більше.